У Полтаві з'явилися свої маленькі король та королева. Нині необхідно знаходити сучасні форми спілкування з молоддю, а не писати один одному запрошення. Для того, аби отримати бажаний результат від впровадження тих чи інших комплексних молодіжних програм, необхідно ширшу роботу проводити у розрізі інтернет-ресурсів, вважає міський голова Андрій Матковський. Про це та інші нагальні питання йшлось на апаратній нараді у міськвиконкомі.
Апаратну нараду у міськвиконкомі розпочали з найголовнішого питання прийняття головного фінансового документу на рівні міста. Остаточний проект бюджету розглядатимуть на спільних депутатських комісіях у понеділок, говорить міський голова Андрій Матковський. Головний фінансовий документ буде складним. Впроваджуватимуть його в умовах жорсткої економії. Він передбачає як запровадження надбавок, так і поетапне збільшення мінімальної заробітної плати. Відповідно, 85% його наповнення – це зарплата, 11% – сплата за енергоносії. На всі інші витрати, в тому числі комунальні видатки, залишається лише 4%, а це близько 16 мільйонів гривень. Нині, продовжує мер, постає питання – на 10% скорочувати або штат працівників, на прикладі міськвиконкому це 33 особи, або фонд заробітної плати. Наразі схиляються до останнього варіанту. Частково вирішити фінпитання планують, як і минулоріч. Міський голова спільно із заступниками планують піти у неоплачувану відпустку. При цьому продовжать працювати. Зекономлені кошти, відповідно, підуть на фінансування проблемних питань. Щодо позашкільної освіти, яка минулого тижня була у центрі міських подій, то в цьому питанні, зазначив мер, нині йдуть перемовини з обласною владою стосовно можливого цьогорічного співфінансування, аби зберегти мережу цих закладів. Тут, наголосив мер, слід приймати виважені компромісні рішення, не економлячи на дітях і їх дозвіллі. Підготовка та прийняття бюджету, переконаний мер, випробування і для деяких керівників.
Ми не повинні економити на людях, які безпосередньо працюють з дітьми, на людях, які безпосередньо надають послуги. А ми повинні дивитися на керівників, дивитися на їх заступників, на їх помічників. Ми повинні дивитися, коли і як горить у нас світло, повинні дивитися, як там опалюються, які приміщення і так далі, і так далі. От там саме може бути економія.
Міський голова дав ряд доручень, зокрема й радам міста щодо належної підготовки до купального сезону і ремонту дитмайданчиків із залученням громадськості. Також міський СЕС, зазначив мер, слід приділити значну увагу перевірці ринків міста щодо дотримання продавцями необхідних умов зберігання продукції, даїшникам розібратися зі встановленням дорожніх знаків. На порядку денному стан виконання заходів міської комплексної програми «Молодь Полтави» на 2007-2011 роки. Реалізація останньої, зазначалась на апаратній нараді, здійснюється профільними управліннями одночасно у кількох напрямках.
На сьогоднішній день у місті Полтаві налічується 24 вищих навчальних заклади першого четвертого рівня акредитації, 10 ПТУ, в яких навчається близько 36 тисяч учнівської та студентської молоді. Програма «Молодь Полтави» складається з 8 розділів, що визначають